Взагалі кольори – це є тест Люшера по кольорам, і Люшер, він доводив те, що колір чітко впливає на людину, в залежності від того, як вона себе емоційно почуває, вона таки обирає кольори. Зараз ми до шоколадки так щось хочу трохи ширшого звузити. Я думаю, що періодично кожен з вас помічав, що, наприклад, в гардеробі періодично змінюються кольори. То, наприклад, гардероб чорний, то, наприклад, гардероб якийсь там світлий, то гардероб червоний, то гардероб синій. Можливо, це до дівчат якось більше відноситься е, про палітру. Наприклад, який стан зараз, такий стан ми транслюємо на е, виборі кольорів. І якщо стосується е, саме про психологію кольору, це ж переноситься так само на квартиру, на інтер'єри наші, на вибори чохла до телефону, на вибори, наприклад, цього ремінця на годинник. Це те, що транслює людину, яка, наприклад, в який колір людина одягається, такий приблизно колір людина себе так і відчуває, з таким кольором вона себе асоціює. А якщо, наприклад, називати